Всім привіт, підписники! Хейт у попередньому відео, коли випустив невеличкий Preview до гри Afterconflict з демо-версії. Хоча компанія Microprose займається саме видавництвом цієї гри. Не зовсім я зрозумів, яким чином пов'язана гра з країною-агресором, тому не бачу нічого в цьому, щоб продовжувати робити огляди на неї. Якщо ви знаєте більш детальну інформацію або де можна про це почитати, напишіть, будь ласка, в коментар або мені особисті повідомлення в Діскорді, я обов'язково почитаю, і якщо що, то якби я не гордий мужик, можу взяти свої слова назад. Але зараз Microprose видавництво, тому американська компанія-видавець, розробник комп'ютерних ігор. Вони взяли під своє крило Afterconflict і тепер під крилом Microprose випускають цю гру. Значить, обновили вони демоверсію, додали декілька нових фіч. По-перше, це Firing Range, тренувальний полігон вночі, зараз ми його протестимо, а також додали третю фракцію, точніше, ну, якби другу, тому що ДДР і USR вони за одну сторону якби представлені, а ДЕ це повноцінна західнонімецька фракція і з новою зброєю G3A3 і G3A2, старіша модифікація з дерев'яним прикладом, але калібр той самий, 7,62 на 51, доволі таки потужний. Вага при тому не змінилась, тільки візуально трошки змінилась. Друга зброя в них, похоже, що це якийсь Вальтер P1, ну, схоже на нього, точно не можу сказати. Граната ДМ-51, граната ДМ-51 також, можливо, можна поміняти її на димову. Зручна зброя, точніше сказати, рукопашна, це ось такий М68 штик-ніж. Уніформа автентична і голова у вигляді шлема, такий котілочок. Так, що стосується Firing Range, тепер у нас доступно, бачите, можна поставити USSR, DDR і DE. Також Night Training можна вибрати. Давайте подивимось, як виглядає тепер Night Training, тому що тоді я його не проходив, і тоді навіть не було такої менюшки, такого вибору. Тобто по FPS справа зверху ви можете бачити, що там, блін, більше 100 FPS, 165 зашкалює. Тут у нас мотиваційні такі надписи вискакують, мотиваційні тексти на англійській мові, і тому, на жаль, немає зараз в мене можливості це все перекладати. Давайте, відповідно, приступимо до огляду Firing Range. Я так зрозумів, нам зараз дадуть якусь зброю, в якій ми можемо саме стріляти вночі або в такий вечірній період. Можемо оглядати зброю. А для початку нам треба прибігти до Firing Range, до рубежу. Займаємо першу позицію для стрільби. Така у нас погода тут доволі така автентична, пройдет. Так, каже, що у нас hard, типу дуже тяжко попадати вночі, але сподіваюся, що все буде добре. Заряджаємо нашу зброю, перезаряджаємо, як я вже зрозумів, передергуємо затвор, натискаємо праву кнопку миші і спробуємо попасти хоча б на 100 метрів, хоча я не бачу. Я сподіваюся, нам зараз буде підсвічувати щось. Нам зараз тут знову щось появиться на 100 метрів, буде easy to hit.
Перекриваємо повністю і спробуємо попасти. Тут у нас, походу, 5,45, тому що не так підкидує, хоча може 7,62. Отак от наступним чином. На 2... Блін, на 200 метрів це вже буде тяжко попасти, чесно кажучи. Зараз я спробую. Ха. Ой-ой-ой, так, це тут надовго, походу. Попав. На 300 метрів. Я думаю, що тут дуже немає сенсу стріляти, бо занадто темно буде. Зараз нам дадуть уже зброю з прицілом, навіть без поки що нічного бачення. На 200 метрів можна чудово тепер бачити. Перезаряджаємо, точніше заряджаємо і пробуємо підстрелити. Ну, передьорнути затвор. Приціл виглядає прикольно, до речі, як в армії, дуже схоже. Бачимо, що... А що ми не стріляємо? Давайте ще раз дьорнемо. О, була, походу, осічка якась. Підсвічення йде трошечки приціла. О, ти бачиш, як кидає. А що за розброс такий? Так, що тепер? Now for the target 300 метрів. Поставимо на 300, на 400 зараз стоїть. Дуже маленькі зараз цілі тут уже. На 300 метрів. Воно ще розброс якийсь дає, блін. Є попадання. Трошки вправо, до речі, летить, я помітив. Не завжди, але дуже класно трасера зроблені. Ти бачиш вправо уход, гля? От тепер трошки вліво взяв і вправо ушло. Так, тепер треба далі піти для наступних цілей. Техніки поки що не додали, я буду слідкувати за розвитком цієї гри і, можливо, буду вам висвічувати новини, які будуть виходити стосовно цієї гри, тому обов'язково підписуйтесь. Тепер нам поставили прям максимальну ніч для того, щоб ми змогли з NSPUM. Така довга назва. О, слухай. Reticle off. Можна міняти. О, слухай. Можна яскравість міняти. Щоб сильніше світило, щоб менше світило, і можна взагалі виключити, я так поняв. На 400 метрів, походу, треба буде стріляти. Тому пробуємо. Треба знову перезаряджати. І передернути затвор. Вправо трошки улітає, до речі. Можливо, тут працює вже вітер, типа, для балістики прораховується вітер.
Є. Так. Це було 300 метрів, це 400 метрів чи що? Кіт. Дуже прикольне гало, коли отак от водиш, то таке світіння в прицілі доволі реалістичне. Ну, над деталізацією дуже непогано попрацювали, але повільно розробляють, хоча я якби взагалі не розробник і не можу я сказати, чи то там тяжко настільки, чи то прям в чомусь іншому проблема. Ну, можливо, маленька студія. Так, я вистрілив всі свої патрони. Заряджаю, передергую знову затвор. І пробуємо поразити останню ціль. Є. Є, не є. Тепер є. Прикольно летить, до речі. Так, I wanted to can to get 500 метрів, каже. Ну давай на 500 метрів попробуємо. Воно в розфокусі. Хоча от коли наводиш по центру, то фокус знаходиться. Тому не думаю, що буде великою проблемою. Попасти дуже видно, що вже траєкторія така параболічна. Але світіння таке, наче ти стріляєш з якоїсь не з автомата, а з якогось такої 20-мм пушки. Now, how do I get around this darkness? ПНВ 57 ЄС в БТРі, точніше у крюмена БТРа є отакий прибор нічного бачення, з якими, по-перше, може водій БТРа нормально їхати і буде бачити, що відбувається. А по-друге, ми зможемо також трошки стріляти. Бачимо, що у нас зброя повністю в розфокусі. До речі, дивився відео про прибори нічного бачення, і що там так само, як і на фотоапаратах, наприклад, працює фокусування на якійсь там відстані. Тобто ти можеш поставити або щоб у тебе в фокусі було те, що ближче до тебе, або в фокусі, умовно кажучи, там безкінечна далині, то все інше, що буде близько, буде отак от в розфокусі, як ми зараз це і бачимо. Тобто в армії не дуже реалістично показано саме прибор нічного бачення. Там просто якби як фільтр наводиться. Ой, це понижче треба стріляти. Можна сказати, що я навіть без приціла стріляю. Ну, на 100 метрів попасти можна, хоч не з першого разу. Видно, що це п'ятерки літають. На 200 метрів буде, може, трошки тяжче. Знову ж таки, через те, що все в розфокусі. 100% трасерами стріляємо. Продовжимо. Не можна приближати, як в армії. Це хардкорненько, скажімо так. Перезарядка. Є попадання, але, блін, дуже тяжко. 2, 3.
А більше і не треба. Три попав, вже каже, молодець. Ну, так от, <laughs> пройшов Firing Range. Ну, давайте трошечки ще зайдемо просто на DE, щоб вже повноцінно показати весь контент, який був доданий, тобто вже G3A3, бо так буде тупо, якщо я не покажу саме цю зброю, а просто так на картинки показав. Ось так от вона виглядає, можна натискати H, він у нас оглядає її повноцінно. Якщо затискати, то він в такому положенні її утримує. Можна робити скріншоти. Можна робити скріншоти. Так само. О, яка анімація плавна, слухай. О, чик-чик. Перезарядки тут робити не потрібно, хоча якщо отак от нажимаєш, то патрончик вискакує. Оп. А де він тут? Його видно? Да, до речі, видно, смотри, диви. Вон він там лежить, червоний носик. Охо-хо-хо. Що стосується гранат, я сподіваюся, вони трошки їх пофіксять потім колись. Тому що зараз гранати виглядають, хоч вони, ну, непогано, але звук і візуальна складова якась, ну, дуже простенька. В деяких там навіть стратегіях гранати виглядають і звучать набагато краще. Ну от, тим не менш, давай подивимося, наскільки зможе кинути, якщо туди 100 метрів. Також доволі реалістично кидає, десь метрів на 25. Ну, як наче, так наче невеличкий якийсь такий міні-вибух авіаційної бомби, просто зменшений зроблено. Таке собі щось. Хоча приємно то, що навколишнє середовище у вигляді трави реагує на це все. Ось такий приціл, хоча діоптрія, по-моєму, тут, да, діоптричний приціл, коли ти переключаєш на 200 метрів, у тебе ось таке очко дьявола <laughs> називає. Так зараз, начебто, відкритий приціл, ну, приємно, якби стріляє, окей, питань нема, 7,62 хоч, але підкидає прикольно. Як в скваді схоже. А от на 200 метрів вже буде дуже-дуже тяжко попадати, на мій погляд. Тому я не люблю ось такі закриті приціли, чи діоптричні, чи як вони там правильно називаються. Тому що коли ти починаєш стріляти через нього, ти більш нічого не бачиш, окрім того, що перед тобою. І дуже багато закривається об'єктів навколо. Тобто, якщо в такому форматі, то щось можна ще побачити. Автоматичний режим вогню. Візуальна складова і прям перфекто патроном. Симуляція також непогано. Звук можна ще краще зробити, як начебто занадто чистий, я не знаю, як це сказати. Наче ти стріляєш в якомусь приміщенні.
Ну, сліди від використання навіть від куль залишаються. Ну, це теж. І саме прикольно, що гільзи також залишаються. Ну, є, видно, що на чимось дуже так суттєво пропрацювали, на чомусь іще треба заострити увагу, але поки що маємо те, що маємо. Дякую за увагу, слідкуємо за новими оновленнями демо-версії.